Добрий день, шановні платники! Триває кампанія з подання звітів про контрольовані операції за дві тисячі двадцять другий звітний рік. Розглянемо критерії віднесення операцій до контрольованих та подання звіту про контрольовані операції за двадцять другий звітний рік. Для визначення відповідності господарських операцій критеріям слід звернути увагу на те, що господарські операції платника податків є контрольованими у разі, якщо ці операції можуть впливати на об'єкт оподаткування податком на прибуток підприємств платника податків. А для платників податку на особливих умовах резидентів Дія Сіті у разі, якщо господарські операції можуть впливати на фінансовий результат до оподаткування, визначений у фінансовій звітності згідно з національними положеннями стандартами бухгалтерського обліку або ж міжнародними стандартами фінансової звітності. Так, до контрольованих операцій слід віднести господарські операції, що здійснюються з пов'язаними особами, нерезидентами, зовнішньоекономічні господарські операції з продажу та або придбання товарів та або послуг через комісіонерів нерезидентів, господарські операції, однієї з сторін яких є нерезиденти, які зареєстровані у державах на територіях, які повністю відповідають вимогам, закріплених у підпункті тридцять дев'ять два один два підпункту тридцять дев'ять два один статті тридцять дев'ятої Податкового кодексу України. Даний перелік країн був затверджений постановою Кабінету міністрів України від двадцять сьомого грудня дві тисячі сімнадцятого року за номером тисяча сорок п'ять. Наступні господарські операції, що здійснюються з нерезидентами, які не сплачують податок на прибуток або ж корпоративний податок, у тому числі з доходів, отриманих за межами держави реєстрації таких нерезидентів, та або не є податковими резидентами держави, в якій вони зареєстровані як юридичні особи. Перелік усіх організаційно-правових форм нерезидентів у розрізі держав або ж територій закріплений постановою Кабінету міністрів України від четвертого липня дві тисячі сімнадцятого року за номером чотириста вісімдесят. Якщо ж цими нерезидентами у звітному році сплачувався податок на прибуток або ж корпоративний податок, господарські операції платника податків з таким нерезидентом за відсутності інших вищезазначених критеріїв визнаються неконтрольованими. Також контрольованими операціями є господарські операції, у тому числі внутрішньогосподарські розрахунки, що здійснюються між нерезидентом та його постійним представництвом в Україні. Вартісний критерій визнання операцій контрольованими. Певні операції, які виконуються між суб'єктами господарювання, контролюються уповноваженими податковими органами. Такі операції мають визначення контрольовані. До даної категорії відносяться всі операції господарського характеру, за підсумками яких може відбуватися або завищення витрат, або заниження доходів, а це так само веде до заниження фінансового результату до оподаткування та відповідно податку на прибуток.
Отже, відповідно до Податкового кодексу України, а саме підпункту тридцять дев'ять два один сім, операція вважається контрольованою, якщо одночасно відповідає наступним двом критеріям. Загальний обсяг доходу платника податку на прибуток за річний звітний період перевищує сто п'ятдесят мільйонів гривень. Та розмір операції платника податку на прибуток з кожним окремим контрагентом за річний звітний період перевищує десять мільйонів гривень. У підпункті тридцять дев'ять два один чотири Податкового кодексу України закріплено невинятковий список можливих контрольованих операцій. Так, до них відносяться операції з такою продукцією, як сировина або готові товари, відбуваються при експорті або імпорті, операції, які полягають у наданні або придбанні певних послуг, операції, об'єктом яких виступають нематеріальні активи або об'єкти інтелектуальної власності, операції фінансового характеру, наприклад, лізинг, інвестиції, кредити і так далі. Угоди купівлі-продажу, об'єктами яких можуть бути корпоративні права, цінні папери, інвестиції, матеріальні та нематеріальні активи. Операції нерезидента з його постійним представництвом, резидентом України. Операції передачі резидентом України нерезиденту функцій, активів, ризиків, у результаті яких на неринкових умовах зменшуються доходи, а саме фінансовий результат такого резидента. Отже, для цілей податкового контролю за трансфертним ціноутворенням усі платники податків, які здійснювали протягом звітного року контрольовані операції, зобов'язані щороку про це повідомляти Д П С шляхом подання звіту про контрольовані операції. Наразі форму звіту про контрольовані операції та порядок складання звіту про контрольовані операції затверджено наказом Кабінету міністрів України від вісімнадцятого січня дві тисячі шістнадцятого року за номером вісім із змінами та доповненнями. Крім того, платники податків, які є учасниками відповідної міжнародної групи компаній та у звітному році здійснювали контрольовані операції, крім звіту про контрольовані операції, також подають повідомлення про участь у міжнародній групі компаній. Форму та порядок складання повідомлення про участь у міжнародній групі компаній затверджено наказом Міністерства фінансів України від тридцять першого грудня дві тисячі двадцятого року за номером вісімсот тридцять дев'ять, також зі змінами та доповненнями. Звіт про контрольовані операції та повідомлення про участь у міжнародній групі компаній подається до першого жовтня року наступного за звітним. Звітність подають засобами електронного зв'язку в електронній формі з дотриманням вимог законів України про електронні документи та електронний документообіг і про електронні довірчі послуги. Дякую за увагу!